Вдвічі масштабніше та результативніше – так можна описати Business Mom Forum два нуль, який цими вихідними відбувся у Львові. Організаторка заходу Марта Кавецька розповіла, що все починалося з ютуб-проекту, і завдяки підтримці та зацікавленості аудиторії це дозволило розширити масштаби цього дійства.
Наша цільова аудиторія – це жінки, матері, які працюють, розвиваються, мають власну справу або тільки на старті своєї кар'єри, або ж це жінки, які тільки планують стати матерями. От, і це не лише львів'янки, у нас є гості з Дніпра, з Рівного, з Києва, з Ужгорода. Тому «Бізнес Мам» – це проект, який вже давно вийшов за рамки Львова.
Цього разу зустріч була присвячена синергії бізнесу та материнства. Для розкриття цієї актуальної теми були запрошені спікери з різних сфер діяльності, що дозволило усім зацікавленим отримати відповіді на свої питання.
Зараз це дуже важливо, тому що дуже велика кількість дівчат трішки е, бояться під час е, війни народжувати, але це не є е, якимось таким е, дуже такою великою проблемою. Тобто можна зробити гарне відновлення та почувати себе навіть набагато краще, ніж до родів, до народження дитини.
Взагалі, ви знаєте, ми жінки, ми дуже любимо поговорити, і для нас це дуже важливо, особливо в важкі часи. І оце поєднання розмов, досвіду і так далі, і е, те, що ми продвигаємо економічну складову, це дуже важливо в будь-які часи, особливо зараз.
Дуже багато є страхів і нав'язаних ідей минулим поколінням, що коли жінка народила, вона повинна сидіти вдома, не реалізовуватися. І ці страхи жінок не дозволяють їм розкривати свій потенціал. От саме цей форум, і я в тому числі тут для того, щоб показати, як можна це успішно поєднувати і скільки є бізнесів, за рахунок яких можна і вдома з дитиною залишатися, і реалізовуватися в своєму полі, в своєму колі, в колі успішних, які допоможуть і підкажуть, як саме це має виглядати, не в ущерб дитині, чоловіку, сім'ї.
Я зараз також в очікуванні на третю дитину, тому бізнес і материнство – це для мене також не, нерозлучні дві е, такі події в житті, які спонукають далі розвиватися, тому що коли в тебе є діти, в тебе є майбутнє, в тебе є стимул, для чого робити цей бізнес в Україні.
Додамо, що організувати таку зустріч стало можливим завдяки генеральним партнерам заходу, які теж, представляючи свій бренд, могли розповісти присутнім свій шлях до успіху.
Мене як українку, як жінку взагалі дуже радує, що є все більше і більше таких офлайн-евентів, тому що насправді ви розумієте, що через безпековий контекст дуже складно збиратися такими великими ком'юніті, і я дуже радію кожній події, яка відбувається, особливо якщо це відбувається для жінок. І, звичайно, ми будемо шукати можливості підтримувати і далі, і брати участь в таких подіях.
Я вважаю, жіноча підтримка, енергія один одному – це насправді дуже важливо. Часом кожного бракує сили, мотивації, натхнення, кожного різний період в житті відбувається. А коли ми на таких зустрічах всі разом, ми одна від одної чуємо дуже багато підтримки. Ми розуміємо, що маленька справа робить велике діло.
Надзвичайно потужна енергетична підтримка і концентрація такої кількості жінок – це щось неймовірне. Ми мусимо це робити, мусимо долучатись до таких речей, мусимо підтримувати одна одну.
Багато хто з гостей тут були вперше, але чули про отриманий безцінний досвід під час першого заходу.
Тут ще і материнство, і бізнес, взагалі стільки ролей жінка поєднує, поєднує в собі, що дуже класно мати можливість поєднатися з такими жінками.
І також більше дізнатися про якісь труднощі, про те, як долати, можливо, ці труднощі, почути досвід тих жінок, які вже реалізувалися і разом з тим є матерями. Тому це дуже цікавий захід.
Вони після таких зустрічей точно стають впевненими, що треба робити свою справу самостійно, йти і про те, що мріяв, щоб здійснювалися бажання.
Зараз материнство дуже, скажімо, випробовує нас на усю, бо є війна в країні, і це великий стрес для нас всіх, і для дітей особливо. Але жінки так само намагаються розвиватися і вкладувати це все в дітей, щоб наше нове покоління могло розвивати країну ще більше. Бо ми очікуємо перемоги якомога найшвидше, тому це дуже необхідно на сьогоднішній день.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.